Сьогодні, саме четвертого квітня, НАТО отримає ще одного члена, тридцять першого, це Фінляндія. І символізм цієї події в двох речах. Перше, це так званий план путіна провалився, більше того, призвів, ви абсолютно справедливо зазначили, до збільшення кордонів з НАТО, з Північно-Атлантичним альянсом, військово-політичним блоком. Росія тепер матиме вдвічі більше протяжність кордону, більше двох тисяч шестисот кілометрів. Друге, що геополітично, навіть глобально змінилася вся система безпеки в Північній Європі. З вступом Фінляндії в НАТО означає, що Норвегія, Фінляндія, всі країни Балтії, Польща, Німеччина, це навколо Балтійського моря, це все НАТО. І це все той військово-політичний блок, який створює і створив тепер колективну безпеку від можливої російської агресії, від російських планів атакувати, показати, як діди воювали і так далі. Та вся ця маячня пропагандистська, на якій зараз стоїть режим Путіна. Але що сприяло Фінляндії? Ну, сприяло, безумовно, Збройні сили України і відбиття російської агресії Україною, нами, нашими військовими. Світ змінився, і штаб-квартира НАТО в Брюсселі, і генеральний секретар, та й всі керівні органи НАТО зробили глобальний висновок. Росії довіряти не можна. Росія в її нинішньому стані і за цього режиму є агресивною країною, яка може в будь-який момент в порушення будь-яких положень міжнародного права та статуту ООН просто напасти на сусідню країну. Тому Фінляндія і стає сьогодні тридцять першим членом НАТО. Це докорінно змінює ситуацію в безпекову насамперед і оборонну на півночі Європи. Давайте подивимось там на мапу. От Фінляндія, фінський кордон до Петербурга шістдесят кілометрів. Це не просто зміна, це геополітична зміна. І всі, знаєте, казки, маячня Путіна насамперед про те, як там якісь ракети з України чотириста кілометрів за п'ять хвилин чи за десять долетять до Москви. Я повторююсь, до Петербурга машиною менше їхати, ніж година з території Фінляндії. Друге, я працював в Фінляндії і скажу вам, що десятки років останніх Фінляндія серйозно укріплювала кордон з Росією. Причому сучасний кордон з сучасними засобами контролю та можливі протидії будь-якому російському вторгненню. І НАТО, по суті, отримує такий серйозний східний е, фланг, який вже оснащений, вже укріплений, і де стоять досить мотивовані Збройні сили Фінляндії та прикордонники фінські. Це серйозно оснащені військові загони, військова потуга, яку Фінляндія додає до країн-членів НАТО. А що може з'явитися на території Фінляндії? Я думаю, що так само, як і в Норвегії, з'являться і військово-морський флот, країн НАТО, досить серйозний, який буде тотально і повністю контролювати Балтійське море і протоки. Друге, з'являться засоби відбиття можливих ракетних атак. Ну, весь же світ бачить, як Росія здійснює терористичні ракетні атаки по Україні. І весь світ знає, що тепер треба ставити для того, щоб такі ракети не долітали, а збивати їх на території Росії. От я думаю, що протиповітряна сучасна оборона – це друге, що з'явиться найближчим часом на території Фінляндії, причому поближче до тих тисяча двохсот вісімдесяти одного кілометра фінсько-російського кордону. Фіни розумні і розуміють, що є ракети російські треба збивати прямо на територію Росії, в разі якщо та почне атакувати. Це ті швидкі зміни, які я прогнозую, що вже цього року відбудеться на території Фінляндії. І ще одне. Поруч з Фінляндією знаходиться Швеція. Це серйозна промислова країна. І я так само впевнений, що вже влітку цього року Швеція стане тридцять другим членом, країною-членом НАТО. Як тільки в Туреччині в травні відбудуться вибори, я думаю, процес вступу Швеції в Фінляндію так само досить швидко буде вирішений. І ще одна, по суті, це вже остання північна країна, і вже тотальна вся Північна Європа буде тотально в колективній безпеці НАТО, як країни-члени НАТО.